У трипільській культурі мене найбільше захоплює те, скільки всього зберіглося до наших часів. Також вражає їхня символіка, часом дуже зрозуміла, а часом така загадкова. Цікаво, що найбільше суперечок викликає призначення так званого біноклевидного посуду. Дослідники схиляються до думки, що ним користувалися в певних ритуалах, можливо, під час викликання дощу. Приблизно так виглядали трипільці. Роздивляюся нитки, якими вони користувалися. А ще тут дуже цікавий аудіогід, і ви можете послухати не тільки про трипільців, а й про обряди та традиції українців. Приїжджайте в Трипілля, це особлива частина України.